І всім привіт! І сьогодні я буду робити собі новий пістолет з паперу. От, е, коротше, зараз я вам все поясню. В попередньому відео я відкривав нову рубрику на своєму каналі під назвою "Паперові пістолети і ножики". От, і в цій рубриці я буду робити паперові пістолети і ножики, як ви вже могли зрозуміти. І в попередньому відео я вам показав всі свої пістолети, всю свою колекцію пістолетів, які в мене є. Е... А в цьому відео я буду робити собі новий пістолет. От. Бо в мене вже всі е... старі пістолети. Цей в мене з двадцять другого року, цей з двадцять третього, цей з двадцять четвертого, то треба зробити новий з двадцять п'ятого року. От. І коротше, нам треба два листка паперу, наскільки я знаю, щоб зробити пістолет, треба два листка паперу. Як робити пістолети, я не знаю, то буду дивитися в Ютубі. Я зробив якусь фігню. Коротше, я все переробив і тепер в мене вже нормальний пістолетик такий виходить. От. Е... Е, коротше, дивіться, такий пістолет в мене є. Тепер ще треба оці кінці отак, типа, зараз вам покажу. Коротше, отак всередину загнути і закрити. Е, через те, що воно не тримається, то мені ще треба заклеїти. Але перед тим, коли я буду заклеювати, понятно, що скотчем, а не клеєм, то, коротше, перед тим мені треба розмалювати. Я навіть не знаю, в який скін, зараз подивлюся. Коротше, дивіться, які в мене є скіни. Отакий, або отакий, або такий, або такий, такий, такий. У мене оцей, цей і цей є, в принципі, вже. От, оцей, цей і цей. Ну, і, напевно, я не знаю, який буду робити, або цей синій, або оцей зелений. Радіаційна рідина. Коротше, я вирішив, буду робити оцей. Коротше, я зараз, виходить, розмалюю і тоді включуся. А поки що пауза. Коротше, дивіться, я ще не домалював, але дивіться, що в мене поки що виходить. О-о-о-о-о. З другої сторони теж я отак намалював. І мені ще лишилося оці корні намалювати. От. А в оцю, оцей значок радіації я, напевно, ну прям на пістолеті малювати не буду. Я е, зроблю наклейку в оцю і приклею отак віддільно. От. А на самому пістолеті я не буду малювати цей значок радіації. От. Але давайте я зараз ці корні намалюю і включуся.
Коротше, дивіться, який в мене вже пістолет. Корні я домалював. От вони. І з другої сторони, мені здається, реально круто виглядає. Порівняйте з оригіналом. Вот. Ну, мені ще оцей значок радіації зробити. Ну, е, це я зроблю з допомогою наклейки. От. А перше, що мені треба зробити, це підклеїти пістолет, і тоді він буде нормальний вже. От. Коротше, зараз підклею скотчем, а поки що ставлю на паузу. Коротше, я підклеїв. Отак тепер цей пістолет виглядає, отакий прикольний вже, в принципі. От, дивіться, його повністю скотчем обклеїв. Просто. Він так переливається, так блистить. І тепер я буду робити наклейку оцю радіаційну. Для цього мені ще потрібен ще один листок паперу. Е, почекайте. Вот. Пергаментний папір і скотч. Не питайтеся, на що мені пергаментний папір. Коротше, дивіться, що нам треба вперше зробити. Коротше, малюємо просто оцей значок радіації. Е, давай. Коротше, я вже зробив, отак от намалював. Та, блін, чого воно мене не фокусує? Коротше, і я зараз виріжу. Ой. Коротше, дивіться, я вже вирізав. Ну, обов'язково треба вирізати, ну, десь пару міліметрів від самого малюнку. Тобто не прямо так впритик, а от п'ять міліметрів десь приблизно пропускати, от чуть-чуть відстані. От, чекайте. Коротше, тепер приклеїмо їм це на скотч і вирізаємо. Куди в мене вже це покотилося? Йо. Відрізаємо, до речі, зі скотчу теж. Пропускаємо десь, ну, п'ять міліметрів, десь приблизно так. Теж пропускаємо, коли вирізаємо їм зі скотчу. От. Е, коротше, дивіться, я вже вирізав. От, тут чуть пропустив. Отак оце все виглядає. І тепер приклеїмо на пергаментний папір і ще раз вирізаємо з пергаментного паперу. Фух, цей момент настав. Отак оце виглядає. Відклеїмо від пергаментного паперу і клеїмо от сюди. Тік-тік-тік. Отак от. Давай. Давай. Отак вклеїмо нормально.
І наш прикольний дігл готовий. Просто зрівняйте з картинкою. Мені здається, ну прям дуже сильно похоже. Але це ще не кінець відео, ми ще будемо багато що робити. Ми будемо робити магазин, прицілчики ще. До речі, давайте почнемо з прицілів. Коротше, показую тут туторіал, як зробити міні-приціл. Коротше, е- цей, вирізаємо якийсь квадратик. Е, коротше, отакий квадратик, почекайте. Квадратик. І просто складаємо отак. Ще раз отак. Почекайте. Отак. І на пістолетик заложуємо зараз. Як? Отак от, коротше, вставляємо і цей приклеюємо скотчем. Просто дивіться, який крутий пістолет. І зараз я ще один приціл зроблю. Тепер пістолет ще крутіший стане. Просто подивіться, який цей пістолет крутий. Е, Просто, щоб ви розуміли, ним реально можна отак цілитися. От. Цей прицілчик перший він трошки більший, а оцей зелений він менший. Вот. То прикольно! <clears throat> Я ще магазин зроблю на, на тринадцять патронів. Зараз я вам ще покажу, як магазин робити. Е, цей ножниці. І вирізаємо трохи побільший квадрат. Іменно квадрат, а не прямокутник. Іменно квадрат. Ну, я вирізав, е, мені треба прям великий магазин, то я вирізав такий чуть-чуть прямокутник. Ну, хо, ну хто хоче менший магазин, то можете різати квадрат. От, ну я прямокутник вирізав. Коротше, нам треба отак навпіл скласти і ну, тут приклеїти ще е, оце, щоб воно не відкривалося. І все, магазин готовий. Ну, нам ще треба розмалювати. Я, коротше, зараз розмалюю і. І я вам покажу. Коротше, дивіться, який я крутий магазин вже намалював. Я на це дуже багато часу потратив. Такі тут значки радіації, тринадцять патрон. Тут значки радіації. У мене цей значок радіації погано. Е, я малюю його, ну, коротше, е, все рівно. Е, і мені ще склеїти, і це вже е, буде нормальний магазин. Коротше, я вже цей магазин зробив. Зараз вам покажу, як він вставляється. Треба отак розширити чуть-чуть. І Е, Пі-пі-пі-пі. Давай. О! Просто пушка. Буквально пушка. Просто дивіться, який пістолет крутий. У мене слів нема. З другої сторони отакий. Ну, я планую в майбутньому, може, я там йому ще якісь наклейки доклею, а поки що з другої сторони він такий. Вот. А, давайте я ще одну наклейку зроблю. Коротше, така в мене нова наклейка. Вот. І, виходить, пістолет у нас вже коштує п'ять гривень дев'яносто копійок. А-а-а. Коротше, я вже, напевно, на цьому відео буду закінчувати. Дивіться, який я пістолет зробив. Просто бомба, пушка. Дивіться, отут такий значок радіації, і тут це ідеально виглядає просто. Коротше, я вже на цьому, напевно, буду закінчувати відео. Ви поставте обов'язково лайк, хто ще не підписаний, підпишіться. А на цьому все. І всім
Пока. Пока.